Підняли руку.
Шановні, шановні депутати, шановний міський голова і шановні присутні, я би е, хотів підняти зараз таку проблематику, е, котра дійсно має місце, має місце в нашому місті, в місті Бровари, е, таку як обважування на ринках, да, на наших ринках, е, у тому числі і центральний наш ринок, ринок Нива. Цю я тему піднімав ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, ми розглядали тоді це питання, по деяким чином, не знаю, було доручено, направлено відповідне доручення до управління економіки для того, щоб провести загальну, загальні збори і обговорення цього питання із директорами ринків, але чомусь це не було проведено. Тому зараз я знову хочу загострити питання саме на, на цьому. Ми всі прекрасно розуміємо, що більшість броварчан на сьогоднішній день вони фактично не живуть, вони виживають. Да? Оскільки ті мізерні заробітні плати і пенсії, котрі вони отримують по відношенню до вартості продуктів харчування, до вартості ліків і, і комунальні послуги, ми розуміємо, тобто там залишається майже копійки. І якщо буде ще плюс обворовання на центральних ринках, да, де люди на сьогоднішній день саме зараз приймають рішення стосовно вибору місця купівлі ринки. Чому? Тому що е, вартість на сьогоднішній день тих чи інших продуктів харчування на ринках дійсно менше, ніж у супермаркетах, у магазинах. Ну, не на, нехай не на всі, е, не на весь асортимент товару, але на більшість з нього це сто відсотків. Але по факту провів, коли проводив самостійне обстеження, хочу е, донести до відома тут присутніх цифри. Е, За основу взяв ринок Нива. Приблизно там п'ятдесят торгівельних точок, що продають товар на вагу. Якщо ми порахуємо середній, ну приблизно середній, раху, середній рахунок на одного покупця, е, кількість таких покупок протягом години, тривалість робочого дня дев'ять годин і середнє обважування, що безпосередньо я на собі це відчував, коли купляв, то за день, вдумайте всю цифру, за день таке обважування становить тільки по одному ринку близько двадцять тисяч гривень.
А що куплять?
Все, що завгодно куплять. Я загострюю тему, піднімаю тему над тим, що йде обважування. Обважування яким чином? На тих же самих електронних вагах. Да? Коли я безпосередньо приходжу, вони там щось його перезагружають, ці електронні ваги. Замість того, щоб поставити ціну і електронні ваги дають зразу загальну суму вартості купівлі, вони рахують на калькуляторі. Тобто це дійсно близько десяти відсотків, плюс-мінус десять відсотків, іде обважування, іде фактично воровство на цих ринках. Це перше. Друге.
Стосовно, якщо ми, ну зрозуміло, цю цифру візьмемо за основу двадцять тисяч і порахуємо в місяць, то це ми розуміємо близько півмільйона гривень. <clears throat> Тому я прошу, е, Ігорю Васильовичу, передам вам відповідне звернення стосовно створення тимчасової контрольної комісії стосовно цього питання. Е, прошу звернутися у тому числі до управління економіки, до керівництва відділу благоустрою.
Тимчасову контрольну комісію тільки виключно з числа депутатів?
Для... Це можуть бути і громадськість, і працівники міліції.
Ну, я просто чому запитую, тому що ми їх голосуємо тільки на сесії у складі депутатів. Якщо контрольну, тимчасову контрольну комісію з числа депутатів, громадськості, безпосередніх там фахівців, це робиться розпорядженням міського голови.
Ігор Васильович, мова йде саме про е, ефективний результат цієї комісії, тому я думаю, більше, більше доцільно буде залучити і працівників і міліції е, при контрольних закупках, і фіскальних наших органів, поліції, да, перепрошую, вже поліції, е, податкової інспекції.
Погоджуюся. Полі... Поліції, поліції, вони вважаються там спеції.
Е, більше ніж впевнений, що е, деякі з присутніх, і Юрій Скотніков, наприклад, це і він проводить разом там певні напрямки і певні дії по таким напрямках, це буде цікаво і іншим депутатам. Тому, будь ласка, і підтримати це питання, і провести максимальні наші загальні дії стосовно того, щоб потім, дійсно, коли люди приходять і обирають рішення стосовно купівлі того чи іншого товару, щоб не було якогось обворовання. Тому що деякі навіть, ви думаєте цю картину, що деякі працівники на ринках, вони навіть заробітну плату як такову не отримують. Тобто їх доход складає те, що вони там наколядували, так скажімо, да? Все, що вони обворували, це їх е, фактично заробіток. Тобто це просто неприпустимо в сьогоднішніх умовах. Е, Ігор Васильович, я вам передаю відповідне звернення.
Дякую. Давайте.
Ну і будь ласка.
Доповнити те, що говорить Юрій, і, можливо, розширити функції цієї контрольної комісії, тому що робоча група по мафам говорить про те, що великою мірою потреба створювати мафи отак от по дворах, по вулицях через те, що неефективно працює ринок.
Значить, де...
Тому, можливо, є сенс розширити, щоб поспілкуватися з адміністраціями ринків і запропонувати їм, ми в жодному разі не маємо права втручатися в їх роботу, але запропонувати їм вдосконалення їх роботи, можливо, звернути увагу на щоб там не тільки був перепродаж імпортних товарів, можливо, там щоб передбачені були місця для місцевих товаровиробників. Тобто оптимізувати взагалі роботу ринків, на нашу думку, це великою мірою може вплинути і на проблему з мафами, яких дійсно дуже багато.
Дякую.
Дум, думка дійсно слушна, але на підставі цієї комісії ми вже будемо далі е, приймати рішення стосовно цих напрямків, да, тому що необхідно провести загальні зустрічі з підприємцями, котрі, тобто мова йде не тільки за один ринок, а взагалі комплексне це питання для того, щоб його вирішити.
Шановні.
Дякую.
Дякую, шановні колеги.